Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На військовослужбовицю Тетяну ЧОРНОВОЛ нібито наклали стягнення і хотіли вивести з позиції після того, як вона відмовилась від переходу на роботу в Верховну Раду замість загиблого Андрія Парубія. Однак на захист ЧОРНОВОЛ став головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, який їй напряму зателефонував. Про це ЧОРНОВОЛ повідомила в соцмережі в п'ятницю, 24 жовтня. Доповідає, отримала не подяку, а покарання за свій вибір залишитись на фронті, відмовилася від депутатства, написала ЧОРНОВОЛ у Фейсбуці 24 жовтня. Іншого її допису наразі немає в соцмережі, однак його цитує сайт каналу «Еспресо». Після того, як я відмовилась іти в депутати і залишилась на фронті, мій маленький взвод 11 осіб продовжили сумлінно працювати. Жодна цивільна чи військова влада не відзначила подякою мій особистий правильний приклад, який я подала своїм вибором суспільству. Я не здивована, що жінці-командиру вдові загиблого на фронті, яка відмовилась від містечка у владі, щоб своїми руками нищити загарбника, не прилетіло жодної подяки. Проте я ніяк не чекала на покарання за це, зазначає Тетяна ЧОРНОВОЛ. За ті пару тижнів, що минули, відколи я подала приклад для суспільства, для мене вигадали цілий букет покарань рівня батальйону, бригади, тепер і вище. Мене ще видавлюють в депутатство. Я ж легко демобілізуюся. У мене чоловік загиблий і неповнолітня дитина, що не має адекватного розуміння, що зараз я хороша бойова одиниця і живу виключно своєю бойовою роботою, додала вона. Після цього військовослужбовиця написала, що й зателефонував головнокомандувач Олександр Сирський з підтримкою. Мені подзвонив мій головком Олександр Сирський, сказав, що я молодець. У мене сльози на очах, коли така несправедливість відносно тебе, а тут тебе захистили, і взагалі найкраща нагорода – це подяка командира, йдеться в її дописі по обіді. ЧОРНОВОЛ розповіла суть проблеми. Мене хотіли викинути із смуги оборони. Це почалось після того, як я відмовилась іти в депутати і залишилась на фронті. Мій маленький взвод продовжив сумлінно працювати. Також офіцерка додала низку відео з роботою її взводу ударними дронами по ворогу за останні дні. Варто зазначити, що двома днями раніше ЧОРНОВОЛ виступила у Фейсбуці з різкою критикою своїх командирів, які найкращого бійця, у якого загинув на фронті брат, не відпустили з фронту на похорон, і в жодній відпустці він рік не був. Тетяна зазначила, що вони доданий підрозділ і її теж не відпускали вже майже 2 роки до родини. Нас вбиває власна армія і морально, і фізично, писала вона. Передісторія. Тетяна ЧОРНОВОЛ – відома журналістка-розслідувачка, що викривала зловживання влади Януковича. Громадська активістка, учасниця Революції Гідності, народна депутатка Верховної Ради восьмого скликання. Наразі вона є військовослужбовицею, боронить Україну на фронті. З 24 лютого 22 року долучилася до 72-ї ОМБР імені Чорних Запорожців. На початку 23-го року командувала розрахунком протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» в складі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. 18 вересня Центральна виборча комісія визнала Тетяну ЧОРНОВОЛ наступну за черговістю кандидаткою, включено до виборчого списку партії «Європейська солідарність» під номером 27, обраною народною депутаткою України на парламентських виборах 21 липня 2019 року. Це сталося після того, як 30 серпня у Львові вбили народного депутата від Євросолідарності, колишнього голову парламенту Андрія Парубія. Верховній Раді минулого скликання ЧОРНОВОЛ входила до фракції політичної партії «Народний фронт» та Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони.
Перед депутатською каденцією вона також була урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики і радником міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, близька до кола підприємця Сергія Пашинського. 10 жовтня Тетяна ЧОРНОВОЛ заявила, що відмовляється від негайного повернення до Верховної Ради та ще рік продовжуватиме військову службу. 9 жовтня Центральна виборча комісія повідомила, що продовжила на один рік термін подання військовослужбовицею ЗСУ Тетяною ЧОРНОВОЛ документів для реєстрації народною депутаткою України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.